Я Богдан, і це погода в Україні по областям на восьме травня. Звертаю вашу увагу на цифри над містами зліва направо. Перші дві цифри – це ранок та день, останні дві – це вечір та нічна температура. Закарпатська область. Дощі впродовж доби, а так буде більш-менш тепло. Черкаська область. Без опадів буде тепло. Чернігівська область. Без опадів буде тепло. Київська область. Без опадів буде тепло. Дніпропетровська область. Без опадів буде тепло. Донецька область. Впродовж доби очікуються дощі, місцями грози, буде тепло. Вінницька область. Може подощити з вечора та до кінця доби. Місцями буде прохолодно. Чернівецька область. Локальні дощі впродовж доби, буде прохолодно. Сумська область. Без опадів буде тепло. Луганська область. Зранку та вдень можливі дощі, а так буде тепло. Крим. Вдень та ввечері можливі дощі та грози. Буде тепло. Запорізька область. Може покрапати вдень, а так без опадів. Буде тепло. Кіровоградська область. Може покрапати вдень, а так без опадів. Буде тепло. Полтавська область. Без опадів буде тепло. Житомирська область. Може покрапати вдень, а так без опадів. Буде прохолодно. Рівненська область. Без опадів буде прохолодно. Волинська область. Без опадів буде прохолодно. Херсонська область. Без опадів буде тепло. Одеська область. Може покрапати зранку та вдень, а так без опадів буде тепло. Миколаївська область. Без опадів буде тепло. Харківська область. Без опадів буде тепло. Івано-Франківська область. Дощі впродовж доби буде прохолодно. Львівська область. Без опадів буде прохолодно. Тернопільська область. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів буде прохолодно. Хмельницька область. Локальні дощі з вечора та до кінця доби. Буде тепло. Це була погода на восьме травня. Тепер погода в Україні по областям на дев'яте травня. Харківська область. Дощі та зливи ввечері та до кінця доби. Буде тепло. Херсонська область. Дощі будуть вдень, потім без опадів. Буде тепло. Хмельницька область. Дощі будуть зранку, місцями без опадів, буде прохолодно. Житомирська область. Локальні дощі вдень, місцями без опадів, буде прохолодно. Вінницька область. Дощі зранку та до вечора, буде прохолодно. Черкаська область. Дощі майже увесь день, буде прохолодно. Полтавська область. Дощі вдень та до кінця доби, буде прохолодно. Сумська область. Локальні дощі вдень та до кінця доби, буде прохолодно. Закарпатська область. Може покрапати впродовж доби, буде тепло.
Луганська область. Дощі та грози з вечора та до кінця доби. Буде тепло. Крим. Локальні дощі зранку та до вечора. Місцями грози. Буде тепло. Чернівецька область. Дощі зранку та до обіду. Буде прохолодно. Миколаївська область. Зливи вдень та до вечора. Буде тепло. Одеська область. Зливи та грози зранку та до вечора. Буде тепло. Запорізька область. Локальні дощі, зливи та грози вдень та до кінця доби. Буде тепло. Донецька область. Дощі та грози вдень та до кінця доби. Буде тепло. Дніпропетровська область. Локальні зливи та грози вдень та до кінця доби. Буде тепло. Кіровоградська область. Дощі зранку та зливи до кінця доби. Буде тепло. Волинська область. Без опадів буде прохолодно. Рівненська область. Без опадів буде прохолодно. Івано-Франківська область. Може покрапати впродовж доби, буде прохолодно. Тернопільська область. Без опадів буде прохолодно. Львівська область. Без опадів буде прохолодно. Київська область. Локальні дощі зранку та до кінця доби, місцями без опадів, буде прохолодно. Чернігівська область. Локальні дощі впродовж доби, місцями без опадів, буде прохолодно. Якщо вам зрозумілий формат і вам це подобається, можете поставити вподобайку, написати коментар. Тоді я зрозумію, що треба робити такі відео ще.